Є знижки на парацетамол 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Пектолван Плющ 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаємо інформаційний випуск головного на ранок до вашої уваги. Україна під атакою російських дронів. Наразі повітряна тривога у 8 областях і у Києві. Зараз мапа на ваших екранах. Росіяни запускали шахеди з півночі і півдня. У Києві працювала ППО кілька годин тому. Ну а більше деталей ще чекаємо у наступному випуску. Тим часом до 12 збільшилась кількість жертв російської атаки по Глухову на Сумщині. Ще 11 людей поранені. Напередодні по обіді там завершили розбирати завали. Два ворожі безпілотники в неділю ввечері вдарили по гуртожитку навчального закладу. Це було пряме влучання ударних дронів по цивільній п'ятиповерхівці. Там мешкали звичайні родини, сім'ї з дітьми. Внаслідок удару обвалився цілий під'їзд п'ятиповерхівки. А у двох областях Росії повідомили про атаки близько півсотні дронів на заводи. Очевидці публікують в мережі відео, де видно вибухи від прямих влучань. Вгору здіймається великий стовп вогню. У Білгородській області зафіксовані пошкодження на об'єкті інфраструктури та лінії електропередач. Кілька вулиць залишились без світла. Уламки безпілотників впали також на території одного з підприємств. У Воронезькій області Росії місцева влада повідомила про атаку на олійно-жировий комбінат. Там виникла пожежа. Перше застосування далекобійної зброї вглиб Росії. Українські і західні медіа повідомляють про ураження атакамсами Брянської області Росії. Україна випустила 8 ракет «ATACMS». Росія збила лише 2, пише агентство Reuters. Влучили по складу з боєприпасами в місті Карачев. Там були артилерійські боєприпаси, зокрема північно-корейські снаряди, каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. У Генштабі сам момент ураження підтвердили, а от чим його здійснили, не повідомляють. Власне, прокоментував застосування атакамсів Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Данії Метте Фредріксен. Президент України не дав пряме підтвердження, однак заявив, що такі можливості в Україні є, і Україна їх буде застосовувати.
У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати. Дуже важливо до цих рішень додати кількість можливостей, якими можемо ми зменшити військовий потенціал Російської Федерації, де б він не знаходився.
У відповідь на далекобійну зброю Путін вирішив пригрозити новою ядерною доктриною. В документі розширили умови застосування зброї масового знищення. У разі критичної загрози для російського суверенітету, навіть у випадку застосування конвенційної зброї, допускають ядерну відповідь Росії. Ну і також у разі нападу на Білорусь як країну союзної держави. Ну і ще у випадку достовірної інформації про масований зліт літаків стратегічної і тактичної авіації, крилатих ракет, безпілотних, гіперзвукових та інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Це от витримка із цього документу. Значить, аналітики з Інституту вивчення війни певні, що росіяни всіма силами і погрозами намагаються втримати Вашингтон від дозволу для Києва бити вглиб Росії. Новий пакет оборонної допомоги Україні готує зараз Пентагон. Як повідомляє Associated Press, він включатиме засоби протиповітряної оборони, в тому числі артилерійські ракетні системи «Хаймарс» і також артилерійські снаряди, протитанкові боєприпаси «Джавелін» і інше обладнання і запчастини до військової техніки. Крім того, Джо Байден санкціонував надання Україні протипіхотних мін. Американські медіа пишуть, що адміністрація нинішнього президента США поспішає зробити все можливе, щоб допомогти Києву дати відсіч Росії до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду. Верховна Рада затвердила держбюджет на 25 рік. Рекордну суму, а це понад 2 трильйони гривень, спрямують на обороноздатність країни. На виробництво та закупівлю зброї передбачено 739 мільярдів. Середня зарплата наступного року зросте до 24,5 тисяч гривень. Середньорічний курс закладено 45 гривень за долар. Дефіцит державного бюджету очікується на рівні понад 1,5 трильйона гривень. А в Україні заборонили продаж психоактивного засобу кратом. Кратом – це рослина, листя якої містить мітригінін. А залежно від дози, сполука діє як стимулятор, заспокійливе і знеболювальне. Ефекти кратому ще вивчають, однак через ризик залежності він заборонений у низці країн і тепер іще й в Україні. Донині речовину можна було купити у вигляді порошку, капсул, а також чаю, який вільно продавали в кавових кіосках на вулицях міст. І спортивна перемога. Збірна України перемогла Албанію у шостому турі групового раунду Ліги націй. Матч закінчився з рахунком 2-1 на користь України. Цей поєдинок був символічним. Під час трансляції футболісти української збірної на камери розгорнули футболку з номером 1000. 1000 днів боротьби та відваги за Україну. Важливо сказати, що УЄФА забороняє будь-які політичні заяви на матчах, тож наша збірна вигадала такий варіант вшанування. Пишаємося нашими друзі і рухаємося далі. От, до речі, до 1000 днів. Сьогодні вже 1001 день і ніч. Звісно, про це будемо говорити з психотерапевтом, якого довго чекали. Олег Чабан в нашій студії скоро буде. Як житимемо далі, як нам триматися? Важлива тема. Чекайте.
Ну і про головні події у світі дізнаєтесь далі.
Поліція Бразилії затримала п'ятьох людей за підозрою у змові з метою вбивства президента Лули. Встановлено, що злочинна група причетна до спроби державного перевороту, під час якого планували вбити президента за кілька тижнів до його вступу на посаду. Також вбити віце-президента Джералдо Алкміна. У поліції Бразилії заявили, що більшість фігурантів справи є військовими з підготовкою спецпризначенців. За даними слідства, злочинна організація використовувала високий рівень військово-технічних знань для планування, координації та виконання незаконних дій впродовж кількох місяців минулого року. Лише після ретельно спланованої та успішно відпрацьованої операції бразильські правоохоронці оприлюднили інформацію публічно. Іспанія планує легалізувати статус близько 300 тисяч мігрантів щорічно. Це план на наступні 3 роки. Країна таким чином прагне збільшити кількість робочої сили, заявили у міністерстві з питань міграції. Крім того, влада хоче вирішити проблему з великою кількістю людей, які проживають в Україні без відповідних документів. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес оголосив про заходи, які полегшать оселення кваліфікованих мігрантів в країні, а також заявив про економічні переваги міграції навіть тоді, коли інші європейські уряди посилюють свої кордони проти новоприбулих. За 65 мільйонів доларів продали картину французького художника Клода Моне із серії «Водяні лілії» в аукціонному домі Сотбіс у Нью-Йорку. Розмір полотна 175 на 135 сантиметрів. Автор написав картину трохи більше 100 років тому. Це всесвітньо відома робота у жанрі імпресіонізм. На полотні є його автентичний підпис. В різні роки картина була в експозиціях швейцарських музеїв. Моне почав писати серію картин «Водяні лілії» в 1890-х роках. Він створив 2,5 сотні картин. Перша виставка восьми водяних лілій відбулася 1927 року в музеї Оранжері в Парижі.
Друзі, ну і звичайно, ми кожен день починаємо з погоди для того, щоб якнайкраще підготуватися і спланувати його. Сьогодні чергова кореспондентка Олена Квітка. Олено, тобі доброго ранку. Розкажи, як відчувається температура зараз вранці у столиці і якою буде погода сьогодні по всій Україні, чого чекати?
І що це за вулиця червоних ліхтарів за тобою? Ну так воно принаймні виглядає.
Ой, колеги, доброго ранку. Насправді ми тут недалечко від вас, по сусідству, далеко не, так як то кажуть, від хати не від'їжджали. І ви знаєте, якби ось не ось цей вітер, я думаю, що ви бачите по моєму волоссю, може навіть чуєте його, то цей би ранок міг би стати одним із найтепліших, принаймні за цей листопад, але так не трапилося. І знаєте, зараз термометри показують плюс 5 градусів, але насправді цей вітер за відчуттями робить цю погоду не такою вже і комфортною, тому зважайте на це. Але це тільки початок дня, і будемо сподіватися, що принаймні тут, у столиці, погода зміниться на краще. І, власне, це нам сьогодні обіцяють синоптики не тільки в столиці, але й по всій території України. Сьогодні буде дуже теплий день з середньою температурою плюс 10 градусів, а в деяких регіонах південної частини України повітря прогріється до плюс 14. Який прогноз погоди сьогодні обіцяють синоптики на 20 листопада, зараз розповім більш детально. Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями в Харкові, в Донецьку та Луганську. Вдень температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів і також можливі короткочасні опади. Південь країни, можемо сказати, що там сьогодні буде така справжня осіння спека, адже в Одесі, в Миколаєві, в Херсоні та в Криму вдень повітря прогріється до плюс 14 градусів. Лише в Запоріжжі сьогодні денний максимум, який обіцяють синоптики, це плюс 11 і також можливі короткочасні опади. Захід країни, там день сьогодні буде похмурим. У всіх областях без виключення очікуються короткочасні дощі і денний максимум плюс 8 градусів. Північ країни, там буде переважно ясний день, температура коливатиметься від 7 до 10 градусів, і такою вона буде в Сумах, Чернігові та на Житомирщині. Ну і центр країни, там буде трошки тепліше, це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І вдень температура в цих регіонах коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, і також можливі короткочасні опади, але вони будуть дуже незначними. Ну і Київ, як я вже сказала, зараз плюс 5 градусів, але сьогодні очікуємо в столиці плюс 12 і також можливий такий невеличкий дощ. Але, знаєте, ці плюс 12 градусів, вони все одно не поб'ють температурних синоптичних рекордів за всю історію спостережень, тому що найтепліше 20 листопада було зафіксовано у 1963 році. Тоді в Києві термометри показали плюс 14 градусів, а ось у 1993-му це вже був найхолодніший день в історії, саме 20 листопада, і в столиці зафіксували мороз у мінус 16. Ну і традиційно ми звертаємося й до народних прикмет, мої найулюбленіші пов'язані з тваринами. Так от, колеги, сьогодні треба спостерігати за сороками. І саме сороки білобоки, вони мають сказати, якою буде зима. Так от, якщо вони будуть ховатися під дахи, то зима буде лютою. Ну і, власне, вже не про зиму, а про найближчі дні попереджають синоптики, починаючи від завтра, це 21, 22, 23 листопада.
Всі 3 дні очікується різка зміна погоди, принаймні тут в Києві. Синоптики попереджають про сніг, може нападати опадів у вигляді снігу до 10 сантиметрів, це мокрий сніг. Також попереджають про пориви вітру в 15-20 метрів за секунду і ожеледицю. Тому від завтра, будь ласка, будьте уважні, вдягайтесь по погоді. А якщо не впевнені, не виїжджайте на своїх автівках, бо більше ті, хто ще не змінив літню гуму на зимову. Колеги, ось такі погодні справи. Вам слово.
Олено, що такі ще є, хто не перевзув свої автівки, я перепрошую, вже зима майже, хоча й календарна осінь.
Дякуємо тобі.
Спасибі, Олена Квітка з нами сьогодні на включеннях.
Дякуємо.
Але перепрошую, вчора, от просто моє маленьке спостереження, вийшов до гіпермаркету, ну велике та паркомісце, от серед 10 машин я нарахував мінімум 3, ну якщо брати тут той відрізок, де я був, які були на літніх резинах.
Угу. Угу.
І людям по барабану з тою погодою. І що далі буде? Зараз випаде сніг, що ви будете робити?
Ну так, а це ж може
А що будуть інші робити, яких ви наражаєте на небезпеку? Знов таки, звертайтеся до водіїв, перевзувайтеся швидко, швидко, хутко, сьогодні прям.
збільшиться кількість ДТП. Друзі, я нагадую, що ми чекаємо від вас світлин, нагадуємо, що чекаємо від вас історії.
Так.
От Олена згадала про таку народну прикмету «сороку білобоку під стріхою до лютої зими». Якщо раптом десь у кого є садиба, десь ви помітили там білобоку у вас під стріхою, то надсилайте нам. От, якщо ні,
А якщо стріха поїхала, а білобока залишилась, ну теж не розстроїтесь.